Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам набір від фірми Revell. Ось така коробка, як завжди, яскрава. Бачимо на ній модель німецького легкого танку П З два модифікації Ausf.F періоду Другої світової війни. Це масштаб, це розмір моделі. Так. Угу. Вибачте зразу за мій французький. Це значить характеристики тут. Це тут написано, дві фігури повинно бути в коробці, діарама з руїнами і два види декалі. Так, значить, шістдесят одна деталь. Це фарби. Дуже мілко так написано. Так, що ми ще тут можемо бачити? А, ну, це, значить, пропонують нам подивитися, які ще випускають моделі від фірми Revell. От тому більш так, в принципі, нічого. От. Дивимось, що у нас внутрі тут. Відкриваємо. Так. Угу. Це значить у нас інструкція. Угу. Я зрозумів. Отака інструкція. Інструкція не кольорова. Так. Декалі. Бачимо декалі. Ось такі. Потім дивимось інструкцію. Так. Як її розгортати. Угу. Зробимо так. Ага, бачимо, як буде виглядати. Але не кольорова. Поїхали. Так. Ну, це ліпники. Так, це як збираємо модель. Угу. Так. Перевертаю. Фігури. Бачимо, будуть присутні. Так, це вже фарбування самої моделі. Не кольорова, зрозуміло. Так, дивимось далі. Так, ліпники. Бачу, значить, гумові траки.
Гумові траки. Ох. Так, гумові траки. Ось так вони виглядають. Так, тепер літники. Значить, це основа, бачимо, для самої діарами. Так, фігури солдатів, катки. Так, зрозуміло. Так, другий літник. Так, башта, броня. Так. І, значить, це для діарами. Угу. Все зрозуміло. Ну, в принципі, все стандартно. Нічого такого не бачу, ніяких дефектів. От. Ну, це все, що входить до цього набору. Тепер я зберу цей набір і покажу вам кінечний, кінцевий результат у вигляді діарамки. Тому чекайте, бувайте!